Українська асоціація футболу.
Dobro ranok and welcome back to the УАФ channel. For match day number 22 and 23, the referee committee selected some clips to explain the referee situations. Let's have a look together.
Гравець номер 27 Полісся заволодів м'ячем, після чого суперник номер 70 ЛНЗ рухається до нього, намагаючись відібрати м'яч. Нападник відставляє праву ногу, перешкоджаючи бігу суперника, і не грає цією ногою в м'яч, а лише має намір створити контакт з суперником. Захисник не скоює ніякого порушення, оскільки він біжить у напрямку до м'яча, а не до суперника. Контакт був явно створений нападником, який виставив ногу в неприродній спосіб. Тому арбітр мав рацію, дозволивши продовжити гру. З цієї причини відеоасистент арбітра правильно провів мовчазну перевірку без будь-якого втручання. Воротар Чорноморця, намагаючись вести єдиноборство з нападником, вибігає з явним запізненням, але вирішує все одно стрибати, щоб зіграти м'яч, але б'є руками лише по спині суперника, а потім контактує з ним всім тілом. Дуже чітко цей епізод переглядається з камери заднього огляду, але в арбітра на полі, з його точки зору, ймовірно склалось враження, що воротар зіграв у м'яч руками. Враховуючи ці фактори, арбітр повинен був призначити пенальті за запізнілу необережну атаку нападника воротарем. Відеоасистент арбітра правильно порекомендував арбітру перегляд на полі, з якого арбітр міг легко побачити вище описані деталі та критерії, і правильно змінив своє рішення та призначив пенальті. Гравець номер 10 Карпати грає м'ячем у штрафному майданчику суперника, коли гравець номер 22 Чорноморця біжить поруч з ним. На відміну від першого епізоду, показаного сьогодні, в цьому випадку контакт відбувається, хоча і випадково, через те, що захисник наступає правою ногою на ліву ногу суперника, в результаті чого той падає на землю. Арбітр правильно призначає пенальті за фол проти суперника в необережній манері. З цієї причини відеоасистент арбітра провів тиху перевірку правильно, без будь-якого втручання. Звичайний фол, але він зупиняє перспективну атаку суперників. Жовта картка є наслідком скоєного. Напрямок і відстань до воріт змушують захисника номер 32 вчинити тактичний фол, щоб зупинити перспективну атаку опонентів. Ситуація поза протоколом відеоасистента арбітра, всі жовті картки не є потенційними для перегляду на полі, навіть якщо це друга жовта картка.
Гравець номер 32 «Зорі» зупиняє контратаку команди суперника явним фолом, перериваючи таким чином перспективну атаку.
Пішла подача, відбилася до м'яча Ковталюк на лінії власного воротарського майданчика зіграв.
Лише з цієї причини жовта картка, безумовно, є правильною.
Жовта картка рання.
Але якщо проаналізувати епізод глибше, то навіть і сам фол слід вважати фолом, який скоєно в нерозважливій манері.
І Рінальдо Рапай проштовхує м'яч вперед. Ну і ось Тронтей Багай з натяжкою на
Фактично гравець, який запізнився з грою в м'яч, продовжує свій рух, б'ючи суперника ногою на рівні коліна. З цих причин арбітр правильно показав другу жовту картку, а отже, неминуче і червону.
шляху Рапая. І цього достатньо Кальонову для того, аби продемонструвати другу жовту картку для словенця.
Ситуація поза протоколом відеоасистента арбітра, всі жовті картки не є потенційними для перегляду на полі, навіть якщо це друга жовта картка.
Пішла подача, відбилася до м'яча Ковталюк на лінії власного воротарського майданчика зіграв. Жовта картка. І це червона.
Гравець номер 99 «Інгульця» та 37 «Оболоні» ведуть боротьбу за м'яч, але захисник під час стрибка втрачає контроль над своїм тілом, врізається в тіло суперника і падає на нього. Тут є ознаки скоєння фолу в необережній манері, оскільки захисник не грає в м'яч і ризикує, коли стрибає в напрямку суперника. З дисциплінарної точки зору є 3 з 4 критеріїв, необхідних для визначення зриву очевидної гольової атаки. Напрямок до воріт, відстань і кількість захисників. Чого не вистачає в цій ситуації, так це володіння м'ячем або явної ймовірності заволодіти ним. Цей останній критерій потребує уточнення, оскільки згідно з рекомендаціями FIFA та УЄФА, коли м'яч відскакує від плечей нападника при довгій передачі, тобто при високому падінні м'яча, і зверху, тобто м'яч, який досить сильно відскакує, його не слід вважати м'ячем, який легко контролювати. Інакше було б, якби м'яч котився по землі. І відповідно до цих рекомендацій ми повинні вважати, що володіння м'ячем відсутнє в цій ситуації. Тому арбітр повинен був призначити штрафний удар і винести порушнику жовту картку за зрив перспективної атаки. З вище згаданої причини відеоасистент арбітра правильно провів мовчазну перевірку без будь-якого втручання, оскільки у нас було визначено наявність лише 3 з 4 критеріїв ситуації зриву очевидної гольової атаки, оскільки нападник не володів м'ячем, тому у нього не було підстав рекомендувати перегляд на полі. Гравець Руху номер 92 біжить назустріч супернику, щоб заблокувати удар по воротах. У момент влучання м'яча в праву руку він тримає її близько до себе завдяки повороту тулуба. Рука знаходиться у виправданому положенні і близько до тіла, не збільшуючи себе. За цим критерієм арбітр припустився помилки, оцінивши це як порушення правил гри рукою, що підлягає покаранню, призначивши штрафний удар, тому що зі своєї позиції арбітр бачив контакт м'яча та руки.
Щоб підтвердити рішення арбітра, відеоасистент арбітра спочатку має переконатися, що місце контакту між м'ячем і рукою відбувся за межами штрафного майданчика. Перевіривши це, він побачив, що контакт мав місце всередині штрафного майданчика, отже, це має бути пенальті. У цей момент відеоасистент арбітра правильно перевіряє критерії, описані раніше для гри рукою, і правильно рекомендує арбітру перегляд на полі, оскільки такий контакт між м'ячем і рукою не підлягає покаранню. Опинившись біля монітора, арбітр перевіряє, що рука знаходиться в природному положенні і притиснута до тулуба, після чого він правильно змінює своє первинне рішення та поновлює гру спірним м'ячем. Цікаво провести аналогію з попередньою ситуацією за характером дій втручання захисника, але в цьому випадку гравець номер 26 з Карпат йде на зустріч супернику з відставленими руками в неприродному положенні, збільшуючи себе в розмірах. Арбітр, ймовірно, перебуваючи в стані розслаблення, не зміг правильно оцінити ситуацію, тому відеоасистент арбітра мав рацію, рекомендуючи йому перегляд на полі. З вище згаданої причини відеоасистент арбітра правильно рекомендував перегляд на полі, щоб арбітр мав можливість оцінити, що руки знаходяться в невиправданому положенні і роблять гравця більшим. Специфічна ситуація, коли три гравці рухаються для завдання удару по м'ячу. Нападник явно випереджає опонентів, спрямовуючи м'яч у бік воріт, явно випереджаючи захисника і воротаря, які згодом створюють неминучий ігровий контакт. У цій ситуації не вбачається жодного порушення, оскільки контакт відбувся між тілами, атака тулубом, а не удар воротарем в обличчя нападника, як це і було видно на відео. Як ми часто говоримо, футбол – це контактний вид спорту, і арбітр мав рацію, дозволивши продовжити гру. З цієї причини відеоасистент арбітра правильно провів тиху перевірку без будь-якого втручання.
Українська асоціація футболу.